Всім привіт, народ! Слава Україні! Трохи кімарнули і продовжуємо нашу роботу. У нас от сьогодні вже приїхала фура. Це вже на крайню площу кукурудзи привезли кас. Зараз будуть зливати і розлиють по полям. Хлопці зароблять. І якщо все буде добре, нам ще три дня сіяти. А то так твердо треба попрацювати до другої, до третьої ночі. Ну, але нічого, я готовий до того. Так що беремося до роботи. Вам гарного перегляду. По традиції ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Нас вже назбиралося так немаленько, свіжа тисяча прийшла до нашої банди, так що вже чотирнадцять тисяч народ. Працюємо далі. Так, проводимо змазку всіх вузлів. Тоді зараз компресором продуємо фільтра трохи сівалку і рухаємося в поле. Попереду ще дуже багато роботи.
Bloody fast, mean as car. Told to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk, could have run my rat. Two lines of the flow got me so high.
Так, ну що, продув я, змазав, підготував сівалку до роботи, печем в поле. Минулого дня я те поле не докінчив, лишився апендицит, гектарів десь так вісімнадцять. Треба буде ще погратися з ним дуже так конкретно, ну але нічого ми з тим зробити не можемо. Досіяти його потрібно. І зараз включимось вже на поле, я покажу, що там дійсно коротеньке таке куце поле, ну, і там в кінці ще такі перекоси, дай Боже, ну але ніц з тим не зробиш, мусимо працювати і на таких полях. Ну, а далі лишиться ще нам дві площі, а таких трошки побільших, одна взагалі велика, друга е, такі з довгими гонами. Так що там робота, маю надію, піде легше і швидше. Печем.
Так, їдемо по-тихому. Тут ми вже вчора сіли кукурузку. З правої сторони в нас вже посіяний цукровий буряк. До речі, не знаю, в курсі, не в курсі. Як доконаний факт, я ще вам в відео не говорив, буряк завершений. Посів буряку завершений. Посів соняшнику ви бачили, що завершений. Лишається кукурудза, соя і гречка. Гречки буде того року трішки більше, ніж зазвичай. Зазвичай ми сіємо там три-п'ять гектарів. Цього року ніби плануємо трошки більше. Ну і ось тут у нас зацвіли е- раніші гібриди ріпаку. Тут у нас Аністон від Лімагрейн. А там далі за горбком Піонер. Хто дивився мої відео, весною ми ходили по цьому полі, це поле посіяно по горосі. Отакий досить чіткий ріпачок стоїть на даний час. Пахне, я вам не можу передати. Ну він ще, правда, не набрав е- основної сили для цвітіння. Йому бракує гарної температури, вологи є достатньо, а от температури бракує, щоб зацвісти дуже класно і дуже ярко. Будемо чекати, поки бокові пагони трошки підтягнуться, і тоді він зацвіте, що так, аж аж очі виразити буде. Так що якось так, народ. Добре, народ, ми вже приїхали по факту. Зараз будемо загружати сівалку і от нам аж до, до кінця туди треба спуститися, щоб досіяти цю площу. Добре. Бодя пече. Сіємо от з таким добривом, це є ДАП, діамоній фосфат. Якщо я правильно пам'ятаю, сорок шість фосфору, вісімнадцять чи шістнадцять азоту. сто сорок кілограмів на гектар.
Десять мішків. Десять. Тут, в принципі, най буде. Най ще поки що буде, Я зараз пообідаю, ти заберу і ти вже поїдеш. Так, завершуємо роботу на цій ділянці поля. Тут суш конкретно, щебінь, бачите, під ліском. Коли заходили на культивацію, тут було заволого. Зробилась така груда, яка миттєво пересохла і зробилася в бетон. Тут без дощу нормальних сходів не буде. Буквально відходимо метри три, ну, брешу, метрів п'ятнадцять. І тут вже менш-більш нормальних умовах насінини в нас, бачите, в волозі. Може трішки мілкувато, може є сенс підглибити, але я не знаю, чи то буде правильним рішенням чи ні. Ну, працюємо так, як є. Добре, народ, включимося вже, напевно, на другому полі. Тут же я вам нічого показати не зможу. Не перемикайтеся, ставте пальці вверх, коментуйте і підписуйтесь на канал. Такого вам ніде не покажуть. Так, як я вам і сказав, що вам такого ніде не покажуть, і дивіться зразу, що в нас сталося. Обірвало від болта кріплення. Не знаю навіть як то сталося, але факт, добре, що замітив. Зараз поміняємо. Знайшов щось схоже, ніби підходить. Ну а далі вже хлопці Романа поміняють. Хоча може навіть і міняти не буду, він просто трошки задовгий. І тільки всього. Ага, і загубилася того штукенція, що е- підносить в транспортне положення. Оце шкода. Прийдеться відкупити чи як, не знаю. Побачимо. Добре, народ, так чи інакше, міняємо болта і досіваємо. Далі побачимо, як воно буде. Так. Ось що я знайшов. Знайшов болт, він задовгий, гайка з контргайкою і гайка в якості довгої шайби. І отака буде конструкція тимчасова. Інакше нічого не зробиш. Добре, давайте будемо ставити.
Так, отакий у нас вийшов ремонт на швидкоруч. Вроді би буде працювати. Ага. Тут воно впирається і тоді починає стискати пружину. І видно, десь щось попав, чи якийсь камінець, чи що. Що воно вірвало аж такий болт. Ну, від того ніхто не застрахований, народ. Так що, а на позиченому то тим більше. Воно весь час мусить щось статися на позиченому. А й то не сама страшна поломка, яка взагалі може бути, ну але все одно досадно. Добре, закінчуємо площу і їдемо на наступну. Так, переїжджаємо на наступне поле. От дивіться, як гарно посходив наш ярий ячмінь. Той, що ми з вами сіяли. Хіба не краса, га? Ну, більше по, по полях поїздимо вже після закінчення посівної. Зараз зовсім нема часу. Можна тако хіба з кабіни трошки полюбуватися та й по всьому. Так, обходимо краї на полі новому. І маю там якусь знахідку, ще б чуть-чуть би попав. Якраз би попала на колесо і була би, напевно, була би біда. Зараз взуюся. Ну, може би не попав на колесо, але можна би було великої біди наробити. Навіть не знаю, з чого то така вісь. На господарстві знадобиться. Так було файно позамітано. Давайте ми його десь на сівалці лишимо. Кинемо де міндобрива, напевно. Доїдемо до краю. Доїдемо до краю, міндобрив вже не дуже багато і лишається. Доїдемо до краю і заберемо. Віддамо Бодєві. Забере на базу. Фу. Порошнече. Ну тут хоч краще виробилось поле. Тут, дивіться, грудки нема. Нема такого щебеню. До вологи от сантиметра два, та яких навіть нема два, півтора сантиметра і волога. Так, обійшов я розвороти. Вийшла така досить цікава конфігурація поля. Зараз вам попробую показати.
Бачите? Що в нас виходить? Гони, правда, довгі, тисяча шістсот метрів. Так що є куди розвернутися, потім буде два клини. То, в принципі, таке доволі звикле наше поле. Довге і в кінці клин або два, або три. Так завжди в нас. Це поле ще буде цікаве тим, що тут, а, до речі, тут ми сіємо гібрид Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Це поле буде цікаве тим, що тут буде теж два попередники. Тут буде частина поля посіяна по попереднику цукровий буряк, а частина поля буде посіяна по попереднику соняшник. Так що будемо теж спостерігати. Вже є одне спостереження тут, де був буряк, то такий добрячий щебінь, поле нормально не розробилося. Там, де був соняшник, поле виробилося майже, майже в ідеал, враховуючи ті умови, в яких ми працюємо, майже в ідеал. Працюємо на вісімнадцяти кілометрах на годину. Сівалка поводить себе адекватно. Чуть-чуть гірші показники, ніж на попередньому гібриді. Ну, я її пробував підрегулювати і диска міняв, нічого краще не виходить. Так що е, працюємо, народ, працюємо, ви не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте. Е, я дуже радий вашим коментарям. Е, всі коментарі читаю, майже всім відповідаю. Так що е, не стидайтеся писати свою думку. Ось, е, а ми будемо потихеньку працювати. Так, народ, йдемо на двір, трошки погуляємо ще. Поки хоч трошки видно все. Маємо вже пів дев'яту вечора. Вигляну, думаю, на двір, посеред поля спеціально знов став. Подивлюся на стики ще раз на цьому полі. Ось дивіться. Так, не, не ідеальні, є там плюс-мінус десь два-три сантиметри. Ну блін, ну та навігація так і водить. Так і в книжці пише, до п'яти сантиметрів різниця. Проблеми я не бачу. Так, дивіться, по волозі. Бачите, волога є. По глибині. Ще раз хочу сам себе. Ну, так якби трошки мілкувато. Мілкувато. Можна би було додати. Можна би було глибини додати трошки. А ну за колесом. Що в нас робиться тут?
Тут нема. А де ж вона є? Твердо капець. За колесом. А во є. Ні, нема. Во, борозна тут. То. Я не там дивлюся, от є. Є. Мілко, треба глибити. Зараз ми підглибимо на пів сантиметра обов'язково. Так, дивіться, яка в нас щебйонка. Це у нас по буряках. І от буквально кілька метрів ще нам лишається пройти. От і чітко видно, що це вже не буряки, це вже от соняшник. І от дивіться, пух. Пух розробилося по соняшнику суперово. Волога ще є. Дивіться, два сантиметри і волога, і далі, ну, дуже волого. Питань нема. Отже, падалочка навіть наклюнулася соняшнику. Так що, народ, якось так. Якось так сіємо, лишається нам дві площі. Ця площа в п'ятдесят гектарів і через дорогу ще одна площа, там десь біля ста сорока. Ну, її треба буде добре два дні тягнути. Побачимо, ще як та сівалка буде себе поводити по посіву кукурудза по кукурудзі, коли рештки не сховані. Так що, як то кажуть, е, наступні відео теж будуть цікаві про кукурудзу. Я все постараюся зазняти по максимуму. Бачу, вам цікаво, значить треба знімати. Добре, народ, йдемо підглибимо трошки сівалочку, щоб потім не кліпати очима. Так, треба піднести і треба підглибити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І... Ну, з одною рукою не виходить. Так. Тепер буде п'ять, шість. Є. п'ять, шість. Є. Тут що у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять, шість. Так. Так.
Є. Ну тут досить так легко і адекватно міняється глибина. Мені подобається, скажімо так. Добре, підглибили ми. Там за кадром я ще раз копну собі. Не буду вас, як то кажуть, затягувати в літа. Так що, народ, у нас так відбувається посів, потім ще вночі включимось, подивимось на розхід палива е- на цьому полі довгому. Я гарантую, що саме це поле буде саме економне по розходу палива, тому що воно дуже довге. Так, народ, маємо вже нічку. На дворі вже майже дванадцята година. Посіяв я на цьому полі майже сорок три гектари. Розхід палива у нас чотири і одна літра. Так що я не збрехав, коли казав, що це поле буде одне з самих економних при посіві кукурудзи, тому що воно дійсно має довгі гони. Тут гарно зроблено компактором підготовка ґрунту. Ми собі тут дозволяли, коли були довші гони, ходити вісімнадцять кілометрів на годину. Сівалка абсолютно це дозволяла. Зараз вже тут якраз забираю клинчик один, то вже ходимо шістнадцять кілометрів. Не дуже сильно розженешся, верніше, коли розганяєшся, то зразу треба зупинятися. Не дуже цікаво дергати тим трактором. Ну, в принципі, то, що я сьогодні хотів показати вам е, у відео, я показав. Е, на цьому відео вважаю завершеним. Вам щиро вдячний за, е, за те, що додивилися відео до кінця. За лайки, за коменти. Е, не забувайте підписатись, щоб не пропускати нових відео. Попереду ще є багато цікавої інформації, в тому числі про посів кукурудзи. Так що не пропускайте наступних відео. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!